У війни нові боги. Раніше богами війни не називали артилерію, вона все ще багато чого вирішує, але такої точності, гнучкості, ефективності, як дрони, не показує жодна інша зброя.
Дуже допомагають вижити особовому складу. Дуже сильно. Іменно, я так сказав би, іменно 80%.
Дорогі земляки, це саме ті FPV, які ви нам прислали для спільної боротьби з рашизмом. Ми з задоволенням демонструємо деякі результати нашої з вами спільної роботи.
Прямо зараз посилаємо гарячий привіт окупантам від криворожців.
Ми дякуємо вам за вже неодноразово надану допомогу і констатуємо, що лише спільними зусиллями ми точно звільнимо нашу українську землю від російського бруду. Слава нації!
Смерть ворогам!